Ось прийшов веселий ранок, промінь сонця в небі сяє. Доброго ранку, любі малята, новий день нас усіх вітає. Сьогодні, діти, ми познайомимося з вами з представником почесної професії, а якої? Послухайте віршик. Квіточки він підливає, кущики він підстригає, за деревами доглядає. Він до праці дуже звик, зветься просто садівник. Здогадайтеся, де я знаходжусь? Правильно, у фруктовому саду. Діти, а вам цікаво дізнатися, як люди збирають урожай фруктів? Хто ж нам про це зможе розповісти?
Привіт, діти! Я садівник. Я щойно з нашого саду, де ми збираємо врожай. Погляньте і назвіть, що ми сьогодні зібрали. Так, яблука, сливи, груші. Як ви гадаєте, що нам допомогло дістатися плодів на верхівках дерев? Так, драбина або ж таке знаряддя, як збирач фруктів. Скажіть, малята, в яку пору року ми, садівники, маємо більше роботи? Правильно, весною і восени. А що ми повинні зробити весною, щоб отримати чудовий урожай восени?
Треба оприскати дерева, щоб вони залишалися здоровими, а урожай не з'їв шкідник. Пересадити дерева і кущі, підкопати їх, внести добрива, поливати вчасно. Восени садівники збирають врожай, але на цьому їхня робота не закінчується. Треба постійно збирати опале листя. Вони доглядають за деревами і кущами навіть взимку, захищають від морозу, обрізають гілки. Що ж потрібно садівнику для роботи? По-перше, одяг, комбінезон, куртка, нарукавники, кашкет, рукавички і закрите взуття. По-друге, знаряддя. Це садові ножиці, шланги, граблі, лопата, віялові граблі, лійка, оприскувач і газонокосарка. Діти, як ви вважаєте, а яким повинен бути садівник?
Насамперед любити природу, бути терплячим, тому що рослини ростуть повільно, а результати праці одразу не помітиш. Бути спостережливим, щоб помітити найменші зміни в стані рослин, сильним, відповідальним і багато знати про рослини.
Діти, сьогодні ми з вами дізналися, яку роботу виконують садівники, щоб отримати багатий урожай фруктів восени. А тепер давайте разом подякуємо нашому садівнику і попрощаємося з ним. Малята, і нам час прощатися. Дякую за увагу. До зустрічі!